Всім добрий день. Маємо на продаж польський двохрядний картоплекопач в хорошому стані. Проведу вам маленький огляд. Спочатку по фарбі. Гума в ідеальному стані, тріщин немає. Тоже гума з лівої сторони, теж в хорошому стані. Показую вам ролики. Всі ролики оригінальні. Цю шестерню ми поміняли. Тут оригінал, оригінал, задня оригінальна. Тут так само. Ця нова. Цю ми поміняли, прихопили тут чуть-чуть, щоб не злазило. От і так. Всі ролики. Що по цьому КТНчику робили? Копав він небагато. Всі ролики на ньому стоять оригінальні. На передній транспортер міняли тільки передні ведучі зірочки. Задні зірочки оригінальні, трясучки оригінальні. По задньому транспортеру вилки не міняли, вони в хорошому стані, поміняли тільки біноклі, тому що в одно, з однієї сторони вони були протерті. Аби поляк транспортер перекинув, то було б, ситуація була б краще. По першому транспортеру міняли і вилки, і біноклі. Редуктор в хорошому стані, не хочу вскривати, але повірте, що там все добре.
Кого це, кого зацікавить, будь ласка, дзвоніть. Ціна на віддачу тисяча шістсот доларів. Всім гарного дня, щасливо!